Вітаю всіх! І так, я вдома. Хто знає цей фон, той знає. Вимотана, втомилась від дороги. І хочу зробити одне тільки відео. Сьогодні це порада від карт для тих, хто тільки-тільки повернувся в Харків, як я. Давайте. Порада від карт для тих, хто тільки-тільки повернувся в Харків. Повернувся вже. Давайте. Три варіанти беремо. Е, так, три варіанти. Я вибираю третій варіант. Важкість. Любі мої, це дуже важко, скажу чесно, після такого села спокійного. Це дуже важко, коли ти зовсім там спокійно дрихнеш і все. Ні про що зайве не думаєш. Зрозумійте. Це важко. Перший варіант. Повернення додому. Це реально ті, хто хотів повернутись додому. Це дім, це все, це круто, це класно, там спокійно, добре, хай хоч би як не було. Мені це відразу йшов третій варіант, бачите, перший мені не йшов, бо я, це не моє. Ось кажу чесно, я не в, не в цьому стані я знаходжусь. Другий варіант. Ох. Другий варіант – це карта долі. Скажу чесно, це доля. Це наша кармічна карта, це ми повинні пройти цей важкий шлях, це негативні емоції, страх і розпач, розчарування і важкість. Це дуже те, що нам потрібно. Повернулись, бо не можемо більше так. Не хочемо, важко. І третій варіант. <laughs> Третій варіант, любі мої, це ми. Це карта бланка, м'яко кажучи. Це ми самі керуємо своєю долею, ми самі вирішуємо, бути нам в Харкові чи не бути. Чому нам тут бути? І навіщо повертатись? Це ми самі вирішуємо. Нагадаю, третій варіант це мій був варіант, і дійсно я вирішила, що мені потрібно вирішити деякі питання, а потім повернусь на- назад до гусей. Гусики ще будуть, все ще буде. Я розумію, що вам зайшли мої марафони відео. У мене трошки є з собою відосиків, ще повикладаю. А потім будуть нові. Ви знаєте, буде все, тому що влітку от краще там знаходитись, ніж у квартирі. Басейник, хлюпання, тому подібне. Тому давайте більше віри в З С У, харків'яни, віримо обов'язково. Все буде добре, все буде Україна.